У Рівному спорт навіть під землею. У бомбосховищі 23-го ліцею відкрили сучасний спортивний зал.
Ну, мішки були, але вони стали лучше, мішки, дзеркала появились. Ми займаємося гантелями, беремо, займаємося, на грушах, перчатками.
11-річний Тимурлан навчається в 15-му ліцеї, однак в цьому залі займатиметься боксом. Хлопець має амбітні цілі.
Моя мрія – стати чемпіоном світу.
Головним мотиватором відкриття нового залу та запрошеним гостем став олімпійський чемпіон Олександр Хижняк.
І я щасливий, що зараз завдяки тому результату, який нам вдалося показати, бокс в Україні набирає великої популярності. Багато дітей приходять в секції боксу, в зали боксу. Я щасливий, що відкривається багато залів, де діти можуть проводити свій вільний час, де можуть дійсно виховуватись, тому що я також був дитиною і знаю, як важливо ходити на тренування, хай навіть не з боксу, а взагалі на інші види спорту. Важливо займатися будь-яким видом спорту.
Після перемоги на Олімпіаді Олександр Хижняк побував у багатьох різних залах та навчальних закладах України, де популяризує спорт та бокс. У Рівному Олександр поспілкувався із школярами, розповів їм про важливість тренувань навіть під час війни.
Зараз наша країна живе в дуже складні часи, і кожного дня люди долають в собі велику кількість бар'єрів, перешкод для того, щоб прокидатися, працювати, робити щось добре для всіх людей. Тому я хочу сказати, що і велика вдячність тим людям, які зробили цей зал, велика вдячність тим людям, тренерам, які тут працюють. Тому що, знову ж таки, спорт це про силу волі, про виховання, про патріотизм, про силу духу. Саме в цих стінах, я думаю, будуть люди формувати характер, стійкість, те, що буде допомагати їм жити.
За словами президента Рівненської обласної федерації боксу, в цьому залі виховались 5 боксерів, які були учасниками дорослої збірної України. Тому, аби продовжити тенденцію та мотивувати молодих вихованців комфортними умовами, тут зробили глобальне оновлення.
Оновили повністю, ми оновили, змінили стіни, додали вентиляцію, додали світло, зробили нове покриття. Це покриття ми відшліфували, зробили, воно у нас було. Тобто, ну, зробили дуже великий об'єм роботи, так здається. Ну, розібрали деякі стіни, оновили, збільшили площу, зробили інший формат трохи цього залу.
Ремонт тривав близько півроку, і це приміщення має подвійне призначення. Окрім залу для тренувань, це є і бомбосховище. Тому для оновлення були залучені як міські кошти, так і спонсорські.
Ну, насправді тут давно вже був зал, єдине тільки, що тут не було нормальних умов, тобто потрібно було, ремонтувати. Оскільки ми почали ремонтувати всі сховища, і він фактично використовує дві функції, як і спортзал, так само і під час тривоги фактично діти сюди приходять і під час тривоги відвідують укриття. Я думаю, що це хороша така, знаєте, справа, тому що тут є справжній такий колектив, і він вже дуже давно займається цим видом спорту, особливо боксом.
І самі стіни тут надихають тільки їм займатися. Я думаю, що місто буде долучатися. Головне, що тут є команда, вони займаються дітьми і вони показують приклад для дітей.
Скільки обійшлося оновлення у Рівненській обласній федерації боксу, кажуть, що не підраховували загальну суму через велику кількість напрямків фінансування. Володимир Соколовський додає, що тренують тут дітей безкоштовно. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.